Для чого я сьогодні прийшла в TK Maxx? Оце, щоб дивитись на оце все новорічне і хотіти собі все. Скільки він коштує? 650 злотих. Ось такий великий, це для власного будинку. Мішель, що тут випригуєш? Ось такий великий пряник для власного будинку, для двору. Ось такий Дід Мороз, просто гігантський. Він ще має підсвітку. Ну, класно. Будиночок це просто мега. Він дуже великий, дуже. І в нього ціна 850 злотих. Ну він дуже класний, прикольний. А ну, Мартін, стань. Просто за зростом Мартіна. Все, обережно, бо ще за це зачепимо його.
Мама, это?
Ось такі ще є трошечки менше. Це іграшки. Ой, боже, клас.
Мама, бант.
Здорові, просто здорові, гігантські такі банти. Я навіть не знаю, що з ними робити. Ходімо, вам покажу ще, що є. Ось такий лускунчик з календарем. Іграшки. Що це? Ой, клас, це для этих, для листів.
Можно купить?
500 злотих. Мені здається, що це взагалі для якогось магазину, не знаю, іграшки. Для якогось магазину, для якогось двору. Ось це дуже круто, дуже класно. Добре, що я не маю власного будинку, бо я б оце все зараз би хотіла б скупити.